Всім привіт. <clears throat> Так, е, хочу вам сказати насчет шківа того, що я робив. Ремінна передача. Та гайка трошки попустилась, треба поставити на фіксатор різьби. Е, шків у мене був е, від мотора десять сантиметрів, тепер стоїть е, тринадцять з половиною см. десять сантиметрів постійно вони майже буксували. Якщо, ну як, ледайка нагрузка, ну, щоб як так хотіти дати газу, так як то в машині, в тракторі, що, ну, через кардан, то воно пробуксує. Треба, треба було привикнути їхати на таких оборотах, як воно хоче. Ну, не, не максимальних там, але постійно на оборотах. <clears throat> Тепер, це, ну, але сила була дуже велика. Там їхав на любі передачі, на повишенні тягнуло дуже добре. Тепер е, що? Тепер не буксує. Взагалі не буксує. Я чіпав трактор, що важить чотири тоні, до, ну, маленький бережок там, ну невеликий такий, я не знаю, скільки там градусів. Ну, просто не на рівні дорозі, чуть у берег. То я рушав, пробував рушати з другої, то сцеплення пробуксувало, така, ну, запах пішов, а ремені ні, не пробуксували. Е, ну, про принципі, я не, не потягнув нас з другої повишеної трактор. Першу включив, повишено, ну, без проблем. чотири тоні, я думаю, що це не є, не є погано. Там є ще, в принципі, понижені. <clears throat> Але вже зовсім інакша їзда. Ну, ще точно я не можу вам так сказати, бо я привик, пару рік їздив, м, що буксували ремені на оборотах, а тепер я ще не приділився так, так до кінця. І то кажу, треба буде нормально загрузити і буде видно. Ну, в принципі, чотири тоні так, але з прицепом півтора тоні я ніби їхав. М, Ну і їде без проблем, не знаю. Буде все видно. Так що шківи це не дуже так погано. Кардан, само собою, що ліпше. Це навіть не обсуждається, але от подивіться, зараз кардан поставити, де вал виходить з коробки зчеплення і де виходить з мотора. Це я вам зараз скажу приблизно у, тридцять сантиметрів вище. Щоб зараз зробити кардан, треба дати мені, ну, найбуде тридцять сантиметрів вперед. Ще мотор. І дати вниз. То вийде Якщо буде міст тут передній, тут де є, то вийде як сто п'ятдесят. От тако він довгий вийде. <clears throat> Ну, я не хочу. Довгий, не, не люблю трактор довгий і неудобно. А міст, щоб зробити, щоб краще виглядав, то дуже великий поворот, він теж неудобний. Особливо в лісі, на городах, тако десь їхати, щось привезти, це нічого страшного. Не хочу того. <clears throat> А щоб він був коротший, мотор можна трошки вниз дати. Це, це, це можливий варіант, але треба все переварювати. Кріплення е, цього зчеплення, все догори, коробку догори, роздатку догори або, або просто карданчик робити під вуглом вже не добре, бо вийде великий вугол. Бо, по-перше, він коротенький дуже. Отакий во. І то не буде добре. Ну і зараз що? Підойметься коробка, все. Тут зараз так само е- буде вже високо, сідушку. Сідушку ніби можна і так, так переварювати. Це, ну, не хочу це переробляти. Інакше з нуля робити трактор, то інакше переробляти це все. Коротше, це трек. Болгарочка в руки, пару кругів і це все ріжеться. <laughs> Не буду це робити. Це робить свою роботу, робить. Воно робило, що буксували ремені. Я просто привик, знав, на яких оборотах їхати. І тягав по три-чотири тонни, це без питань, навіть і більше бувало. Хто видів, навіть на цьому, на каналі є, що КАМАЗа я підтягав. КАМАЗ, знаєте, що важить нормально. Ну і буде, що він теж буксував, але треба потягнути його ще до бережка. <clears throat> КАМАЗ пару тонн важить, трактор тонну шістсот. То є різниця. Так що можна спокійно, хто в кого є якісь трудності там поставити кардан в вугли, або довго виходить, так як, наприклад, коробку кладуть там Жигульовську якусь там, не знаю, що вона дуже довга. Тут так, коробка п'ятдесят три коротка, ГАЗ шістдесят дев'ять роздатка теж коротка, і трактор робиться короткий. Ну, якби був кардан, був би довше. Так що, кому хочеться, можна робити. Так, друге, по тормозах. Тормоза, хто видів моє відео, тут були гідравлічні, я переробив на механічні. Спочатку я зробив помилку. Як помилку? Ну таке, я не, не вчився на це. <laughs> Помилки всі роблять. Е, поставив, коротше, тут у, цей ексцентрик, ну маленький, так я вам розказував, і дуже легко нажималось. Можна нажати було от таку рукою і трактор, ну, колесо юзом піде. Але йшло дуже, дуже низько лапка, аж до кінця, бо не знаю, чи вам покажу.
Отут ці лапка, що нажимає, ексцентрик цей розжимає. Вона була довша. <clears throat> Дуже великий хід був. Дуже легко йшло. Така тормоза одною рукою йшло, без проблем. Ну, потім я подумав, зробив чуть коротшу, ну, краще зробилось, але, але ну, менше вже лапка нажималась, але все одно було не, не так, як треба. Я взяв потім на ексцентрик, наварив, по-моєму, восьмерку такий прутик, та якби більше ексцентрик зробив. І дуже трудно е, нажимались цю, ну, лаб, е, тормоза. Воно тормозило, треба було дуже потис, потиснути, щоб було нормально. Бо це колесо юзом пішло. І то мені не сподобалося, я спиляв, я знаю, може половину, може чуть більше. І зробив маленький дуже зазор. Не так, як то зразу було, що ексцентрик там великий, великий шат мав. Ну так, як повинно бути маленький шат, не великий. Але я думав, що буде робити, а то не, то треба зробити, робити зразу. І я ще наварив на, коротше, дав пластину, по-моєму, по три міліметри. І колодки зробив до барабана впритул. Так що вони заходять впритул. І тепер дивіться, дуже, ну там я знаю, може сантиметр і все, і тормоза є. Але не треба було мені то наварювати, просто треба зробити було ближче. <clears throat> І було б все добре. На то колесо ще не робив, бо видите, педаль ось де. Така <laughs> лишня. Ще буду робити, просто часу немає, бо з тим треба посидіти, треба здіймати як оцю бляху і якось думати, як переходити з цієї сторони на ту. Та що думати, то думати без проблем. Треба просто знайти місце, де воно хоче бути, ти класти трубу, вал робити, ти то поприварювати, лапки поробив. Ті, що будуть нажимати, тут треба одну, а там треба дві. Бо одну з труби, а другу там на теж. Та, в принципі, я там вже зроблена. <clears throat> На цьому. На, та на колесі. Там теж. Отам. Там вже, там вже зроблено. Лиш просто тут буде одна лапка і вже буде тяга і все. Не знаю, коли буду робити. Хочу перше стручник зробити, бо так під'їжджу до прицепа. <laughs> Та як якому помочи, то добре, якщо ні, то під'їжджу до прицепа, наприклад, за... заїжджу, лиш нейтрально включив передачу і відкотився трактор. <laughs> І так так беру, руками притягаю, бо так. А ні, то зажимаю тормоза і кручу вліво, вправо, руль вліво, вправо, так, щоб колеса, я така чуть прогризли землю, щоб сіло, бо вона не підкотилася. Ну і це не робота. Так само десь ще під'їхати, щось треба зачепити, треба тормоза або когось. А так ручник зажав. Ручник то і ручник в любій техніці.
Так що такі то справи. <clears throat> Буду робити ручник, тоді вам покажу. Так що, кому сподобалось відео, кладіть лайки. Кому що інтересно, питайтесь. Всім дякую, всім добра.